Щойно провів екстрену нараду з комунальними службами по енергопостачанню нашої громади. Розвертаємо додатково пункти незламності. Інші пункти незламності переводимо в цілодобовий режим роботи. Нижче по посиланню будуть адреси пунктів незламності, де ви зможете прийти, зарядити свої телефони, гаджети, плюс ви зможете собі розігріти воду. Вони будуть всі з цими чайниками електро. Я хочу звернутися до нашого бізнесу. Будь ласка, в цей важкий час дозволяйте нашим мешканцям приходити до вас, заряджати телефони. В кафе, ресторанах дозволяйте нашим мешканцям попрацювати. Хочу ще раз нагадати, що коворкінг у нас працює і в міській бібліотеці, і, будь ласка, приходьте, працюйте. Сьогодні всім важко, але разом ми сила. Слава Україні!